Мене звати Самурай. Я займаюсь створенням соціально важливого контенту та очолюю благодійну організацію «Побачимо перемогу». Найкраще, що для нас зробили ШОТАМ, це те, що кожна інформація, яка була створена для підняття обізнаності населення з приводу коректної комунікації з особами з інвалідністю, з приводу того, хто такі люди із втратою зору і як правильно з ними спілкуватись, ШОТАМ завжди, навіть без нашого прохання, це підхватували та розповсюджували. Якщо ми не будемо підтримувати донатами такі організації, як ШОТАМ, і такі незалежні медіа, як вони, то ці медіа просто не будуть існувати. Їм для того, щоб мати ресурс створювати, їм для того, щоб мати ресурс на команду, яка це робить постійно, кожного дня, 24/7 і з повною відданістю, також потрібен наш фінансовий ресурс та наша допомога. ШОТАМ – це саме ті, хто дійсно зарекомендували себе як відверті, щирі і як ті, хто дійсно заслуговує на твою підтримку. Якщо досі вагаєшся, будь переконаний, що твій донат перетвориться на щось особливе і на велику місію. Хотів би побажати більше міцних та відданих друзів, справжніх друзів, збільшення саме цільової аудиторії, яка спроможня діяти та щось змінювати, і ресурсу, який буде тільки збільшуватись та збільшуватись для того, щоб підтримувати вашу команду і той важливий труд, який ви робите. Добра більше, ніж здається. Підтримайте ШОТАМ.